Сьогодні у Слов'янську провели засідання виконкому. Заслухали звіти про хід виконання програми соціально-економічного розвитку міста за перший квартал цього року. Так, за результатами виконання програми до бюджету усіх рівнів надійшло близько ста сорока мільйонів гривень, що складає майже двадцять сім відсотків від річного плану. Не дивлячись на спад виробництва, за перший квартал програмний показник виконаний трохи більше, ніж на чверть. А ось ситуація з заборгованістю по заробітній платі на економічно активних підприємствах постійно зростає і становить майже десять мільйонів.
Состояние экономики города внушает тревогу. Очень серьезно. Это ну куда это? Куда мы идем? И надо какие-то обозначать, так сказать, перспективу какую-то обозначать для людей. Может, надо собирать предпри-, руководителей предприятия, проводить круглые столы, не только общественные организации, непосредственно экономика должна в нашем быть поле зрения.
На жаль, підприємства міста продовжують зупиняти виробництво, а це робочі місця та наповнення бюджету.
Так вот, допустим, по Славянскому курорту платежи э, налога с доходов физических лиц уменьшились в шесть и три десятых раза, по Славтяжмашу в три раза, значительно уменьшились по Бетонмашу, по котельно-механическому заводу.
Від економічного розвитку перейшли до питань бюджету. Фінансове управління клопотало про затвердження звіту про виконання міського бюджету. За перший квартал бюджет виконаний на двадцять сім відсотків від плану. Згідно з минулим роком, надходження від податків та зборів до бюджету збільшилися у півтора рази у порівнянні з минулим роком.
Э, Увеличение объясняется увеличением, увелич-, э, увеличением норматива отчислений в местный бюджет по налогам, э, по налогу с доходов физических лиц, а также введением такого нового, э, налога, как акцизный сбор, этот самый, и передача единого налога, и экологического сбора, и налога на недвижимое имущество со специального фонда в общий фонд.
Також на території міста зареєструвалися близько ста платників податків із непідконтрольній Україні території, що додало до бюджету майже п'ять мільйонів гривень.
В структуре доходов бюджета наибольший удельный вес, э, составляют доходы с, э, налоги с доходов физических лиц. Это двадцать четыре и три десятых миллиона гривен или шестьдесят восемь и три десятых процента.
Насамкінець члени виконкому розглянули звіт головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги. Не дивлячись на серйозні проблеми, які виникли за період бойових дій, робітникам закладу вдалося відновити кількість автомобілів для надання первинної медичної допомоги, зберегти штат медиків та прийняти на роботу лікарів-переселенців, також забезпечити необхідними ліками пільгові категорії громадян. Єдине, про що мріють – створення амбулаторії у мікрорайоні Артема.
И вот сегодня, чтобы <clears throat> получить э, э, Полноценное лечение в виде там дневного стационара, физиотерапевтического лечения, какие-то лабораторные обследования даже минимального уровня, люди вынуждены ехать сюда, в амбулатории, которые расположены как бы в центре города и так далее.
Також є потреба у санітарному автомобілі для пункту невідкладної допомоги з носилками для перевезення хворих з амбулаторії до стаціонарного відділення і навпаки.
Вот этот единственный наш санитарный автомобиль УАЗик, он э, выполняет двух, а по большей части даже и трехкратное обезболивание указанным пациентам в течение дня. И проезжает на день до двухсот пятидесяти километров. Мы мониторили все, но это действительно так во всех концах города. И выполнять какие-то дополнительные работы, как то перевозки, становится сегодня проблематично.